Бажаю всім доброго. Я вражений. Вражений тим, що почув сьогодні за декілька годин спілкування від хлопця, який повернувся з полону, місяці в полоні. Це рідний брат нашого священика, волонтера з Волині, людини, яка дуже багато робить заради народу України, заради нашої перемоги, допомагаючи захисникам України. Ось повернулася людина. Я знав, я вже чув, що дехто казав, що краще було б загинути, ніж попасти в полон, але зараз тільки неділю, як людина звільнена, і почути розповідь про те, що він пережив, ті катування, про ті умови жахливі, дійсно жахливі, в яких перебували наші полонені захисники. Це жах, до чого треба довести людину взагалі, щоб вона благала добити мене, тому що не могла вже витримувати ці тортури. Я дуже дякую всім, хто долучився. В першу чергу моїй духовній сім'ї, парафіянам храму на честь святих воїнів за те, що зібрали копієчку, вдягли нашого полоненого. Але це один з 207. Але це людина, яка звернулася до нас за допомогою. Ми зробили те, що могли зробити. Скажу більше, що був деякий запас і на нашому маленькому складі, скажімо так, то теж я приготував великий багул і передав ще хлопцям, які знаходяться поруч з нашим другом Миколаєм, теж неділю як звільнені. Так що дай Бог їм здоров'я, сил все це пережити. Забути це неможливо, але дуже важливо навчитися з цим жити, рахуючи те, що Господь послав цей іспит не задля того, щоб погубити їх, а задля того, щоб вони стали духовно сильніші, щоб вони загартувалися таким чином, самі змогли ще багато важливих правильних справ зробити в своєму житті, допомогти після перемоги будувати нашу вільну, незалежну, квітучу Україну. Тож всім бажаю здоров'я, наснаги, перемоги. Робимо наші справи і надалі. Разом до перемоги.
Дякую всім, хто долучився до того, щоб нашого захисника, прикордонника, який 20 місяців знаходився в полоні, одягнути. От. Зараз, слава Богу, завдяки вам Микола виглядає так. От. <laughs> І йому дуже подобається, так що дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!